В Еквадорі озброєні люди увірвалися в телестудію і взяли журналістів у заручники у прямому ефірі.
Que se vaya la policía. Que se vaya la policía. Que se vaya la policía.
У прямому ефірі зловмисники наказували ведучим лягти на підлогу. Злочинці кричали, що мають бомби, а на задньому фоні також було чути постріли.
Señor presidente, por favor.
Ya dile
Que se vaya la policía, no dispare, por favor.
que se vaya la policía. No dispare.
Señor presidente, que se vaya la policía, por favor. Tenga humanidad, señor presidente, que se
Станом на зараз відомо, що поліції вдалося врятувати людей, а озброєних злочинців затримати. Правоохоронці назвали інцидент терористичним актом. Президент Даніель Нобоа оголосив про внутрішній збройний конфлікт у країні. Згідно з наказом президента, деякі угруповання в Еквадорі визнаються терористичними. Збройні сили отримали доручення нейтралізувати їх. Місцеві ЗМІ також повідомляють про озброєних осіб у лікарні університеті міста Гуаякіль. Налякані студенти вибігали з навчального закладу, а тим, кому не вдалося це зробити, забарикадувалися в кабінетах. Про постраждалих поки що не повідомляється. Напередодні президент оголосив в Еквадорі надзвичайний стан. Це рішення він ухвалив після втечі з в'язниці одного з ватажків наркобанди Адольфо Масіаса Фіто. Той відбував покарання у в'язниці за злочини, пов'язані з наркоторгівлею та вбивством, а втік, коли його мали перемістити до в'язниці суворого режиму у місті Гуаякіль. Масіас є лідером угрупування, пов'язаного з морською торгівлею наркотиками до Мексики та Сполучених Штатів Америки. Він був ув'язнений після того, як був засуджений за торгівлю наркотиками. А у липні перед своїм вбивством покійний кандидат у президенти Еквадору Фернандо Вільявісенсіо заявив, що Масіас йому погрожував. Після втечі Фіто в країні фіксують спалахи насильства. Згідно із повідомленнями Національної поліції, щонайменше сім агентів поліції викрадено у трьох різних містах. Також зафіксували понад двадцять надзвичайних ситуацій у різних частинах країни. За повідомленням місцевої влади, з в'язниці втік ще один лідер банди наркоторговців – Фабрісіо Колон Піко. Разом із ним втекли ще тридцять вісім ув'язнених, дванадцять з яких вдалося спіймати. Збройні сили Еквадору заявили, що вони провели операції в найбільш охоплених конфліктом районах. Національна асамблея Еквадору зібрала екстрене засідання, щоб виробити заходи боротьби із злочинними угрупуваннями в Україні. Пошуки Адольфо Масіаса тривають. Цим займаються понад три тисячі поліцейських та військовослужбовців.